Коробка передач автомат.
Це зрозуміло, так.
Бачите, це зрозуміло.
Один із тих, хто складає практичний іспит, Рустам Мусаєв. У чоловіка дитячий церебральний параліч. Близько 5 років, каже, планував здати іспити і сісти за кермо.
Іспит складено.
Дякую.
З чим вас і вітаю.
Дякую.
Та як? Дуже добре. Дуже спочатку хвилювався. Думав, чесно кажучи, що не здам. Але нормально все було. Одна помилка тільки. Допускається дві помилки. Я їздив тільки з інструктором. Це ось нова машина, нова людина і трохи незвично.
Аби люди з інвалідністю могли сісти за кермо та здати практичний іспит у сервісному центрі МВС, є спеціально обладнана автівка із можливістю ручного керування.
Тут є пристрої для керування педаллю гальм та акселератора з допомогою важелів руками під праву руку та під ліву руку. Також тут є додаткові елементи, такі як оцей джойстик, який встановлюється на кермо і дозволяє керувати як кермом, так і з допомогою цих кнопок різними світловими приборами автомобіля, двірниками, а також клаксоном.
За потреби цю машину скеровують, окрім Львова, для складання іспитів на Закарпаття або Франківщину, каже керівник регіонального сервісного центру МВС Павло Яцина.
У нас вже була така ситуація. Дві особи з інвалідністю хотіли скласти практичний іспит в Івано-Франківській області, саме в місті Івано-Франківськ. То ми відрядили наш автомобіль для того, щоб дати можливість цим особам скласти практичний іспит.
За рік роботи проєкту, за словами Павла Яцини, у сервісному центрі МВС у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях права отримали понад 30 людей з інвалідністю. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.